Вітаю всіх, діти! Запрошую сьогодні вас у неймовірний світ танцю. І герой нашої сьогоднішньої зустрічі – танець полька. Який веселий, запальний, радісний танок. Він народився в Чехії. Полька в перекладі з чеської означає півкроку. Цей танець виконується парами швидкими стрибками по колу. Музика польки легка, жвава. Ми прослухали з вами польку австрійського композитора Йогана Штрауса. Полька – такий веселий та грайливий танок, що навіть пісню про неї склали, яка так і називається «Полька». Давайте, діти, заспіваємо її разом. Сяє в небі сонечко, сонечко, золотеє донечко, донечко, просить вітер хмарочку, хмарочку, гей, станцюєм полечку, полечку, траля-ля-ля, траля-ля-ля, гей, станцюєм полечку, полечку, траля-ля-ля, траля-ля-ля, гей, станцюєм полечку, полечку, струни, скрипки, тонкі, тонкі, звуки флейти, дзвінкі, дзвінкі, грайте труби, голосніш, голосніш, танок буде веселіш, веселіш, траля-ля-ля, траля-ля-ля, танок буде Веселіш, тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля, танок буде веселіш, веселіш, руки самі хлопають, хлопають, ноги самі топають, топають, дружить танець піснями, піснями, гей, танцюйте всі з нами, всі з нами, тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля, гей, танцюйте всі з нами, всі з нами, тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля, гей, танцюйте всі з нами, всі з нами.